Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні неділя, 23 квітня, а тому є можливість непогано сьогодні заробити. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку першу статтю. Як бачимо, ми від гаманця Damex будемо отримувати 5 євро за кожного запрошеного друга. Просто вам необхідно перейти за цим посиланням, скачати їх додаток. Після того, як скачали, заходимо в додаток, нажимаємо на кнопку Sign Up with Email, пишемо свій email, придумуємо нікнейм, придумуємо пароль, ще раз пишемо пароль і обов'язково в розділі реферал коди вставляємо ось цей код. Я його продублював в цій статті. Після чого на наш email приходить код, ми його вводимо в цьому вікні і нажимаємо на кнопку Next. Далі пишемо на англійській мові своє ім'я, прізвище, по батькові. Вибираємо Італію, ставимо Лаціо, Лаціо, поштовий код, ось цей можна поставити. І тут ставимо іншу адресу, не таку, як у мене. Ось на карті можна вибрати будь-яку іншу адресу, тут карта Лаціо. Після чого нажимаємо на кнопку Continue. Далі ми нажимаємо на кнопку Продовжить, пишемо свій номер телефону, вводимо код, який прийшов на наш мобільний телефон, вибираємо документ, через який ми бажаємо пройти верифікацію. І відповідаємо на запитання. Можна відповісти так само, як і я. Ось, ставимо no, no і нажимаємо на кнопку Продовжити. І буквально за 5 хвилин наша верифікація буде одобрена. Нажимаємо на кнопку Старт, придумаємо пін-код із 5 цифр, і ми успішно зайшли в свій гаманець Damex. Тепер ми копіюємо свою реферальну ссылку в розділ Refer a Friends, і на кожному запрошеному другові ми заробляємо по 5 євро. Уже завтра, 24 квітня, ці токени будуть торгуватись на біржі Damex, і в самому додатку можна буде їх обміняти на іншу криптовалюту, приміром на USDT, і успішно вивести. Тому рекомендую не пропускати цю роздачу, а виконати, пройти верифікацію і запрошувати друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по 5 євро. Також рекомендую вам сьогодні зробити схему із біржею Bithold. Тут безкоштовно вам дадуть 10 доларів за проходження верифікації і трейд на суму більше 150 доларів. І 10 доларів за кожного запрошеного друга. Просто вам необхідно перейти по моїй ссылці, створити свій аккаунт, пишемо свою пошту, придумуємо пароль, нажимаємо на кнопку «Создать аккаунт», після чого вводимо код, який прийшов на вашу пошту. Далі ми проходимо верифікацію, нажимаємо на кнопку «Пройти верифікацію», нажимаємо на кнопку «Підтвердження», вибираємо Україна, пишемо по-англійськи своє ім'я, прізвище, по батькові, дату народження, вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію, і загружаємо сюди свій документ. Після того, як я загрузив документ, я робив через мобільний Через мобільний телефон, через браузер, то мене викидало з цього браузера через мобільний. Тому я зайшов на сайт цієї біржі через ноутбук і за 5 хвилин загрузив всі необхідні фотографії. Потрібно загрузити фотографії свого документа і окремо фото селфі свого обличчя без документа. Так, бачимо, що мене успішно верифікувало. Ось пише Verification Successful, прийшло повідомлення на пошту. Після чого ми робимо депозит на біржу через будь-яку криптовалюту. Ось я закидав через USDT TRC20, але люди мені підказують, що можна закидати через USDT BEP20, так комісія буде менша. Потрібно закинути не менше, ніж 12 доларів. Я ж рекомендую вам закинути 15. Після того, як ми закинули, ми нажимаємо на кнопку "Торгувати". І ось тут по маркету або ж по лімітці купуємо криптовалюту і відразу її продаємо. І так нам потрібно зробити торговий оборот на суму більше 150 доларів, для того, щоб вам і мені додатково прийшло по 10 доларів виводних. Ось бачимо умови: 10 доларів за кожного запрошеного друга, який зареєструється по вашій реферальній ссылці і зробить торговий оборот більше 150 доларів на спотовому ринку. Отже, нам потрібно ось так купити по маркету і продати. Щоб зробити торговий оборот більше 150 доларів, нам потрібно ще так 6 разів купити і продати будь-яку криптовалюту на суму 14 доларів, щоб загалом зробити цей об'єм 150 доларів. Можна, звісно, чуть більше поторгувати, щоб уже гарантовано зробити цей об'єм. Ось так торгуючи, ми втратимо приблизно десь біля 1 долара, але заробимо плюс 10 доларів, що досить круто. Так, після того, як ми зробили торговий оборот, ми можемо, в принципі, вивести власні кошти. Нажимаємо на кнопку "Вывод" і сюди нажимаємо на кнопку "Адресна книга" і додаємо свою адресу. Я виводив через USDT TRC20, але мені підказують люди, що якщо виводити через USDT Polygon, то так комісія буде, ну, досить маленька. Я не знаю, не перевіряв, але можна також вивести і через USDT BEP20. Можна через будь-яку крипту виводити, тому тут немає ніяких проблем. Ось пишемо свою адресу, нажимаємо кнопку "Сохранить", і тут ми нажимаємо кнопку "Верифікація по номеру телефону". Прив'язуємо свій номер телефону і вже успішно виводимо. Тепер просто в новий адрес пишемо свою адресу, суму і нажимаємо на кнопку "Вывод", і після чого її підтверджуємо. Нажимаємо на кнопку "Продовжить".
І на нашу пошту приходить код, і на наш мобільний телефон приходить код. Ми вводимо цей код і нажимаємо на кнопку «Отправить». І бачимо, що наш вивід вже очікує підтвердження від самої біржі. І ось буквально за 5 хвилин мені успішно вивели кошти. Я можу навіть безпосередньо перейти на саму біржу і вам показати це. Так, кошельок, історія транзакцій. Так. Ось бачимо вот. Я двічі закидав 9,5 доларів, оскільки не знав, що тут мінімально можна торгувати від 10 доларів. Тому я і рекомендую вам закинути відразу біля 15 доларів, щоб відповідно за декілька хвилин зробити цей об'єм. І ось, якщо подивитися на вивід, то мені успішно вивели ці кошти. Ось вивод completed. Тому я рекомендую вам також зробити цю схему сьогодні, оскільки сьогодні неділя. Якщо ви зробите сьогодні цю схему, то гроші 10 доларів за себе і 10 доларів за кожного запрошеного друга прийдуть вам уже в цей вівторок, 25 квітня. Тому я думаю, ви не відмовитесь від цих легких грошей. В принципі, на цьому все. Рекомендую зосередити свою увагу на цих двох схемах, на схемах з Bithold і з Damex, оскільки тут можна досить непогано заробити. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.